Ми плануємо розглянути те, як можна впливати на те, щоб екологія була дійсно більш такою кращою, щоб нам було там краще повітря, щоб у нас було краще, більше зелених насаджень. І, власне, дуже важливо, що та думка, яку ми хочемо донести, що кожен з нас може впливати на це. І, власне, ми плануємо 4 семінари, під час яких хочемо протягом місяця прокачати 20 вмотивованих учасників, які дійсно після закінчення цієї школи змогли, можливо, навіть створити таку екоспільноту, яка би займалася вирішенням екологічних питань на території нашої громади. Окрім знань, буде можливість отримати міні-грант, тобто ми запропонуємо 10 тисяч гривень для реалізації екологічної ініціативи. Щоб потрапити на нашу школу, дійсно потрібно заповнити невеличку аплікаційну формочку, заявку в Google форма, це проста. З нею можна ознайомитись на сайті нашої організації або в соціальних мережах, в Інстаграмі та Фейсбуці.